Президент Р Ф Путін аплодуватиме, якщо Байден не відвідає саміт миру. Президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро закликав президента Сполучених Штатів Джо Байдена підтримати інші держави й долучитися до саміту у Швейцарії.
Ми будемо робити це за бельгійську підтримку. And that is why in the future we want, we intend to buy well.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки.
Володимир Зеленський також додав, що присутність Байдена є важливою для саміту миру та інших лідерів, які дивляться на реакцію Вашингтона.
І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Раніше агентство Bloomberg повідомляло, що Байден може пропустити саміт миру, щоб провести збір коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії. Крім того, Зеленський зазначив, що очікує відповіді щодо присутності на саміті миру від Китаю, Бразилії, кількох представників Африки та інших держав. Президент України також наголосив, що у відповідь на саміт миру російський диктатор Володимир Путін планує провести подібний захід з лідерами країн, які підтримують Росію. За його словами, Путін намагався зірвати саміт і надалі продовжує це робити.
Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія.
Нагадаємо, що саміт миру щодо війни в Україні пройде у Швейцарії з п'ятнадцятого по шістнадцяте червня. Російську Федерацію не запрошували на засідання. Напередодні Зеленський повідомив, що вже дев'яносто країн підтвердили свою участь у саміті миру. Загалом на саміт мають прибути представники з понад ста двадцяти країн. Раніше президент України Володимир Зеленський також заявив, що для України важливим на саміті миру є розв'язання трьох головних проблем – це ядерна енергетична безпека, продовольча безпека та обмін полоненими.
Дуже давно у нього е, була сила.
Софія Фенко, телеканал ен те а.